Так, продовження підказок для знаків зодіаку на період з десятого червня по тридцяте червня, коли панує новий місяць. Для овнів, тільців, близнеців та раків я вже розповіла. Дивіться відео перед цим. І так, яка підказка для лева на цей місяць? Подивіться уважніше на малюнок, що ви тут бачите, і а, відповісти на питання, що потрібно зробити, щоб знайти ключ до двері, яку вам потрібно відкрити. Так, ви бачите лабіринт, і, напевне, тут немає двері. Але так як ми розглядаємо це метафорично, от дивіться буквально двадцять-тридцять секунд на цей малюночок. У вас є підказка на наступний місяць, що потрібно зробити, щоб ваші плани здійснилися. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у коментах. А наприкінці я дам підказку на прикладі однієї картки, але це буде у кінцевому відео. Далі. Дева. Это ваша подсказка на следующий месяц. Что важно сделать, где выход из той ситуации, в которой вы сейчас находитесь, или же подсказка по поводу того, что вы хотите совершить, по поводу ваших планов и целей. Дальше. Весы. Подсказка для вас. Скорпион. Подсказка на следующий месяц с десятого июня по тридцатое июня для вас. Где здесь выход? Что вы здесь видите? Как открыть дверь? Дальше. Стрельцы. Подсказка для вас, что важно сделать вам. Так, Козерог. Подсказка для вас на следующий месяц. Водолей. Подсказка для вас.